Завтра буде свято Покрова Пресвятої Богородиці. А сьогодні церква відзначає Покровську поминальну суботу. На свято Покрова ми згадуємо і козацтво, і всю нашу історію. І головне – це день захисника вітчизни, а в суботу, відповідно, ми в першу чергу захисників вітчизни і поминаємо. І бачили ми знов ті страшні слова новопреставленого воїна. Нас навчає Спаситель, як нам іти до страшного суду, до суду і до Царства Божого. Бо Царство Боже і суд перебувають в єдності, і після суду для незасуджених відкривається свято і світло, і радість Божого Царства. Ми читаємо притчу про розумних і нерозумних дів, які збиралися на свято велике і мали принести на нього світильники свої. Але частина приготувала не лише світильники, але й живлення для них, оливу, що горітиме, а частина ні. І це означає, що люди по-різному ставляться до найбільшого свята і до найстрашнішого суду. Ставляться легковажно, дуже легковажно і не готуються.
Світильник тут дуже важлива річ, бо кожна людина, хай не власним світлом, а тільки відбитком світла Божого, повинна світити, всім світити, ну хоч трошки освітлювати навколишній простір. Слабкі тоді були дві тисячі років тому світильники, дуже слабкі. Але навколо тебе розвіювалася суцільна темрява. І був малесенький острівець світла. От і нам треба кожному про це дбати, щоб поряд зі мною був невеличкий острівець світла. І тоді з легкістю і радістю приймає мене Бог. І я йду до Його свята, до Його світла, до Його любові. І нема перешкод. Але дивимось ми на свої шляхи, на своє минуле. І бачимо, що світильники наші то світили, то згасали. І правда в тому, що жоден з нас не може опинитися серед тих дів, які добре приготувалися до свята. Як нам бути? А тут ми сьогодні маємо ще одну нагоду звернутися до Спасителя як до пастиря доброго. Пастир добрий, так він себе називає в тому читанні Євангелія, яке сьогодні читається в зв'язку з тим, що пам'ять першого митрополита Київського ми відзначаємо, митрополита Михаїла. Перший, який був тут при князеві Володимирові, хрестителю нашому. Пастир добрий дев'яносто дев'ять благополучних овець кидає і біжить в темряву, щоб знайти заблудлу вівцю.
І ми з вами, скоріш за все, хіба що на оцей статус заблудлої вівці і можемо розраховувати в наших стосунках з Богом. Я це кажу про себе. І думаю, що якщо тверезо на себе подивитись, подивитесь ви, то ви теж зрозумієте, що так воно і є. Це мене стосується. Я заблудла вівця. Я заблукав. Тоді чи раніше, чи тепер, а все одно заблукав. І мене треба рятувати з тої темряви зовнішньої, де лише плач і скрегіт зубів. І от пастир добрий шукає кожну заблудлу вівцю. Пастир добрий, що каже? Я прийшов не праведників, а грішників покликати до покаяння. Само собою, що через покаяння грішник може долучитися до Бога, але не праведників прийшов кликати. Праведники і так уже отримали своє благословення. Тільки їх дуже мало. А всі інші грішники. Хтось запеклий, хтось не запеклий, але у всіх у нас є можливість. Насправді одна можливість. Ти заблукав. Ти в темряві зовнішній. Подай голос. Поклич свого Спасителя. Поклич з покаянням, з любов'ю, з надією. Поклич, навіть якщо слабка твоя віра. Він приходить. Він рятує нас. В наш час від війни гинуть не лише воїни. Ми добре це знаємо. І інколи тяжкою і гіркою смертю гинуть люди, яких захопила та чи інша хвороба, чи тіла, чи душі. Бо витримати те, що нам треба ще довго витримувати, надзвичайно складно і важко, і ми неспроможні без, без Бога. І не приготували ми свої світильники належним чином. І перебуваємо в темряві зовнішньої, там плач, там скрегіт зубів. Нам знов треба кликати Бога.
В нашій тузі, в нашій скорботі, в наших втратах. Як він нам допоможе, ми не знаємо. Ну, сказав колись Спаситель: Отець ваш Небесний знає потребу кожного. Він надасть допомогу кожному так, як треба. Саме ту допомогу, яка потрібна. Він обов'язково колись торкнеться якимось ангельським крилом наших душ, скорботних, знесилених, в болях і в стражданнях торкнеться. І звістка там буде в тому торканні, що ті, що загинули, з Богом перебувають. Бо вони душу свою поклали за ближніх своїх. І треба вам сказати, що кожна загибель і мирної людини, і дитини навіть, яка гине зараз чи від снарядів, чи від хвороби, чи від якогось нещасного випадку, яких збільшилось, ми ж бачимо, вона теж покладає свою душу за нас. Гине, щоб хтось не загинув. Так чи інакше гине, щоб хтось не загинув, щоб чиє життя продовжувалося. Оце наше завдання в пам'ять про них. Продовжити життя, утвердити, підняти себе, свою душу і все навколо з тих руїн, в які ми потрапили. Ми все повинні здолати. А щоб здолали, кличте Спасителя. Амінь.